У поліції розповіли нові деталі ліквідації шахрайського кол-центру у Луцьку. Організатор, адміністраторка та ще 18, так би мовити, працівників облаштували цілий офіс з робочими місцями. Тут вони телефонували до громадян та шахрайським шляхом намагались заволодіти їх грошовими коштами. Про це розповіли у поліції Волинської області.
Налагодив роботу кол-центру 33-річний фігурант, який мешкає у Луцьку. Раніше він мав досвід роботи в банку, тож розумів, як діють і що говорять справжні банківські працівники, телефонуючи до людей. Залучив він до цього 19 осіб віком від 19 до 26 років. Майже всі вони є волиняни, інші з Дніпра. І всі вони мали методичні рекомендації, як розводити людей на гроші. Під час санкціонованих обшуків в офісі шахрайського кол-центру та за місцем проживання організатора поліцейські вилучили термінали мобільного зв'язку, системні блоки, робочі зошити з чорновими записами та інші докази протиправної діяльності.
Викритий волинськими поліцейськими кол-центр встиг пропрацювати лише кілька днів. Нині його діяльність припинили.